Часто можна почути фразу «Українці самі винні, бо постійно обирають не тих президентів». Серйозно? Давайте чесно і без пафосу розберемося, чому це не так просто. Адже народ – це не вакуум, на нього впливає історія, еліта, страх і надія. Українці сьогодні вже зовсім не ті, що в дев'яностих. дев'яносто перший рік Ес Ер Ес Ер розвалюється, і Україна вперше обирає президента. дев'яносто три відсотки українців обирають незалежність. Головні кандидати Кравчук, голова Верховної Ради, комуніст, асоціювався з м'яким переходом від Ес Ер Ес Ер, і Чорновіл, колишній дисидент, націонал-демократ. За результатами вибору шістдесят один і шість голосів віддали за Кравчука і двадцять три і три отримав Чорновіл. Він отримав велику підтримку на західній частині України аж сімдесят чотири відсотки, а на сході менше п'яти. Чому обрали тоді Кравчука? Чорновіл був харизматичним, але в нього не було такого адміністративного та медійного ресурсу. Кравчук регулярно з'являвся в телеефірах, його знали. Для багатьох в дев'яносто першому році дисидент – це людина, яка сиділа в тюрмі. А колишній комуніст – це людина, яка знає, як працює система, він давав людям відчуття спокою, контролю та поступових змін, а не радикальних, які були невідомі українцям і лякали. Зараз дуже багато порівнянь іде з Польщею, яка змогла підняти свій життєвий рівень краще, ніж українці. Але треба згадати, що у Польщі був м'якший соціалізм. Польське суспільство масово дивилося західне телебачення через близькість до Німеччини та Чехії. Емігранти регулярно передавали інформації, речі, ідеї із-за кордону. У поляків був живий приклад альтернативного життя, що підривало легітимність комуністів. А українське суспільство вийшло з Ес Ер Ес Ер з важким досвідом русифікації, голодомору, репресій, без чіткої самоорганізації, а також із залежністю від радянської номенклатури. Україні потрібно було на одне-два десятиліття більше, щоб дозріти до такого рівня політичної суб'єктності, як у поляків у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. У Польщі комунізм розвалився не згори, як у нас, а був вибитий знизу. Не було олігархічної монополії чи державного телебачення з радянською пропагандою, як в Україні або в Росії. Люди мали вільний доступ до альтернативної інформації. Тобто тут треба розуміти, що народ в Україні не зміг зробити так, як у Польщі, бо був інший старт, інші обставини та інша структура системи. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках у Польщі був мільйонний рух, який об'єднав робітників, інтелігенцію, профспілки, студентів і навіть частину католицької церкви. А в Україні це була інтелігенція і окремі дисиденти. Чому Кравчук не впорався з президентством? Після розпаду Ес Ер Ес Ер обірвалися виробничі і торгівельні зв'язки. До дев'яносто шостого року гривні не існувало, а розрахунки йшли купонами. Банківська система не працювала як незалежна структура. До всього цього були і слабкі інституції, продовжували діяти старі корупційні та кланові схеми. Потрібно було провести люстрацію, але Кравчук не зламав стару систему, і вона почала працювати на себе.
І це дало старт майбутнім олігархам. В умовах приватизаційного хаосу почалося накопичення капіталу в руках тіньових гравців. Кравчук був колишнім партійним ідеологом Це Ка Ка Пе У, який не мав досвіду в управлінні державою в умовах ринку. Тому він уникав радикальних реформ, боявся реакції старої номенклатури, він не бачив у радянській системі зла, лише хотів її оновити, а не зламати. А люстрація означала б самоліквідацію його середовища. Країна була на межі колапсу, економіка валиться, підприємства зупиняються, бюджет порожній. Люстрація могла б викликати саботаж у міліції, армії, Ес Бе У, масові протести серед чиновників, а судова і правоохоронна система були ще повністю радянська. Тому Кравчук не хотів, не міг і не вмів провести люстрацію. Це була і особиста обмеженість, і страх розвалу, і відсутність системи. Бо люстрація – це інструмент сильного лідера з візією майбутнього. А Кравчук – це людина перехідної епохи, яка намагалася втримати старе замість будувати нове. У дев'яносто першому — дев'яносто другому році більшість людей не усвідомлювали, наскільки важливо очистити владу. Тому суспільство ще не вимагало люстрації. Лише після двохтисячних, особливо після Майданів, стало зрозуміло, як глибоко вкорінена радянська система. Після розпаду Ес Ер Ес Ер дев'яносто дев'ять відсотків управлінців – це вихідці з партійних або комсомольських структур. І якщо їх прибрати, керувати державою просто не було б кому, тому що нова еліта ще не встигла з'явитися. Це сталося лише після студентських рухів Майдану. У той час, як у Польщі Бальцерович провів шокову терапію, Україна тягнула час і втратила шанс на швидкий ривок. Постійні конфлікти між президентом і Верховною Радою, непрозорий розподіл повноважень, блокування рішень. Усі боролися за контроль над держвласністю, яка швидко переходила до приватних рук. А також не було чіткого вибору між Європою та Росією. І все це створило відчуття невизначеності і слабкості влади, тому люди почали шукати когось сильнішого. У дев'яносто третьому — дев'яносто четвертому році в Україні розгорталася економічна катастрофа, гіперінфляція, невиплати зарплат, падіння виробництва. Верховна Рада почала погрожувати імпічментом. І щоб уникнути конфлікту, Кравчук погоджується на дострокові вибори. Але парламент не розпускається. І до влади прийшов Леонід Кучма. На той момент це колишній директор заводу «Південмаш» у Дніпрі, який займалося ракетним виробництвом, був прем'єр-міністром. Знався на промисловості, говорив мовою менеджера. Виступав як технократ, а не політик. Не націоналіст, не комуніст, а щось середнє – прагматик. Тому люди його почали сприймати як людину діла. Якщо завод запустив, то і країну запустить. Говорив про потребу економічної модернізації. Обіцяв повернути зв'язки з Росією. І це тоді звучало привабливо, тому що економіка валиться, а люди асоціювали Росію з ринком збуту і стабільністю. Не можна розірвати те, що будувалося десятиліттями. Так він описував економічні стосунки з Росією. Тому він переміг з результатами п'ятдесят два і п'ятнадцять відсотків, а Кравчук лише сорок п'ять і шість відсотків. Але треба додати, що українські виборці десятиліттями жили в інформаційній бульбашці, яку створювали олігархи через свої телеканали. Тому вибір часто був результатом маніпуляції, а не усвідомленої демократії. Електорат не знав інших представників, тому що вони не були медійно розкручені і не мали підтримки еліт. І коли українцям прийшлось обирати між Симоненком і Кучмою, то це був вибір без вибору між авторитарним президентом і радянським реваншистом. Люди просто обрали менше зло, яке принаймні не обіцяв повернення в ес ер ес ер. І це ще один приклад того, як суспільство не завжди має здоровий вибір, особливо в умовах слабких інституцій. Симоненко обіцяв повернути ес ер ес ер подібну систему, тому Кучму обрали вдруге не через любов, а через страх перед гіршим сценарієм. Тому після другого туру Кучма отримав п'ятдесят шість і двадцять п'ять відсотків, а Симоненко сорок чотири і п'ятнадцять відсотків. Президентство Симоненка могло перетворити Україну на ще одну Білорусь або маріонеткову державу Росії. І це не гіпотеза, це відображення його риторики, програми і політичного середовища на той момент. Кучма стабілізував економіку, але вбудував корупцію в державу, породив олігархат і заклав підвалини авторитаризму. Це була така постсовкова модернізація з кримінальним ухилом, а не реальне оновлення країни. Так, Кучма ввів гривню, але інфляція була дуже високою. Стабілізував економіку, але ціною олігархізації, де ключові підприємства дісталися своїм. Підписав угоду з Є С і НАТО, але фліртував з Кремлем і не мав чіткої стратегії. Почав ринкові реформи, але вони були непрозорі, і це був просто дерибан держвласності між олігархами. Не допустив комуніста Симоненко до влади, але не провів жодної декомунізації. За його каденції влада стала більш закритою, вертикальною та залежною від бізнес-груп. Кучма міг би стати лідером глибоких змін, але вибрав шлях компромісів і стабільності за будь-яку ціну. Це дозволило йому утримати владу, але й заклало основу для подальших наших проблем. Потім на політичній арені був Ющенко та Янукович. Ющенко – це був проєвропейський політик. Європа не просувала радикальних проєвропейських кандидатів на перших етапах, бо країна була у складному переході. А головне, Захід прагнув стабільності та поступових реформ, а не революції. Захід боявся, що різкі зміни і політичні потрясіння призведуть до хаосу або втрати контролю над ситуацією, що було б вигідно Росії, аби дестабілізувати регіон. Янукович у багатьох сенсах був кандидатом старої системи, і його прихід до влади пов'язують із впливом Кучми та олігархічних кіл. Його правління забезпечувало інтереси великих бізнес-груп, які прагнули контролювати економіку і політику, зберігаючи статус-кво. Вибори дві тисячі четвертого року були дуже скандальними. Масові фальсифікації на користь Віктора Януковича викликали протест і масштабні демонстрації які назвали Помаранчевою революцією. Народ обрав Ющенка як символ змін і надії. Ющенко позиціонував себе як проєвропейський політик, який обіцяє боротьбу з корупцією, розвиток демократії і наближення до Європи. Помаранчева революція показала, що суспільство готове боротися за свої права. Але Ющенко зіткнувся з багатьма викликами: конфлікти в команді, опір олігархів, політична нестабільність, тому багато очікувань не були просто виконані. Ющенко і його команда були здебільшого реформаторами, але не політиками зі значним досвідом в управлінні у складних умовах пострадянської України. В команді Ющенка була роздробленість і конфлікти. Наприклад, напруга між Тимошенко і Ющенко. Олігархи не хотіли втрачати владу, тому активно блокували реформи, саботували рішення і використовували свій контроль над медіа, судами і парламентом. Мабуть, Ющенко міг би зробити більше, якби мав сильнішу підтримку та єдину команду, а також більший контроль над ключовими гілками влади. Але система була дуже закостенілою, і це суттєво обмежувало його можливості. Цікаво, якщо б Ющенко був трохи жорсткішим, чи змінило б це ситуацію? Сильна рука могла б швидше боротися із корупцією і олігархами. Влада могла б жорсткіше тиснути на бізнес, який блокував реформи. Можливо, вдалося б уникнути політичної роздробленості в команді, але Україна була ще дуже вразливою до диктаторських тенденцій після ес ер ес ер. Багато людей очікували демократії, а не жорсткого режиму. Потрібна була сильна команда, підтримка суспільства, міжнародна допомога та ефективні інституції. Без цього навіть найрішучий лідер не зміг би докорінно змінити країну. І на той момент Є С і Захід більше підтримували політичні заяви, а не масштабні системні зміни в країнах-сусідах. Янукович і Тимошенко. Янукович – такий вибір людей – це часткова реакція суспільства на розчарування та втому після правління Ющенка. Це не була спроба повернутися в минуле, а радше спроба впоратися з кризою та хаосом, який настав після помаранчевої революції. На той момент політичний ландшафт був дуже важким. Стара еліта дуже все контролювала, а нові сильні лідери ще не сформувалися. Тому вибору між кращим і гіршим не було, скоріше між різними варіантами компромісу і ризику. Тимошенко була дуже популярною, але багато людей її сприймали як обличчя старої системи. Тому у дві тисячі десятому році вирішальну роль відіграла явка виборців та підтримка зі сходу України. У східних регіонах існувало відчуття свого кандидата, який розуміє їхні проблеми, говорить зрозумілою мовою, переважно російською, та обіцяє стабільність. Янукович обіцяв зберегти промисловість, пенсії, пільги для робітників заводів і шахт. А Тимошенко асоціювалася з західною політикою, яка могла зашкодити старій промисловості. Тому був зроблений вибір, і у другому турі загальний розрив із Тимошенко був приблизно три і п'ять відсотків. При правлінні Януковича олігархи отримали ще більше впливу. Фактично встановився режим вибіркової диктатури.
Корупція сягнула піку, масштабні схеми, сім'я Януковича контролювала великі потоки грошей, а євроінтеграція гальмувалася. Спочатку курс на Є С, а потім різкий розворот до Росії. Була шалена концентрація влади. Янукович змінив Конституцію, підпорядкував суди, зосередив повноваження в руках президента. Після розстрілів на Майдані та втечі Януковича люди сподівалися на перезавантаження системи, але олігархи не зникли. Вони швидко перефарбувалися, стали підтримувати нову владу. При Порошенко обіцяна люстрація була дуже обмеженою. Судова система, прокуратура, Ес Бе У майже не реформовані. Щоб утримувати владу, Порошенко не хотів псувати відносини з групами впливу. І замість того, щоб ламати систему, він її перебудував під себе. Тому що він сам був великим бізнесменом і частиною старої системи. Формально обіцяв продати Рошен, але реально цього не зробив. І це підірвало довіру. Як можна боротися з олігархами, якщо ти сам олігарх? Замість реальної судової реформи – імітація змін. На ключові посади ставив лояльних людей. Наприклад, Луценко – генпрокурор без юридичної освіти. А його друзі контролювали частину держпідприємств, судову систему, парламент. Антикорупційний суд з'явився лише наприкінці каденції, і то під тиском Заходу. Порошенко не захотів конфліктувати із середовищем, яке його підтримувало. Сприймав реформу як інструмент зовнішньої легітимності. Реформа судів, бо цього просить Ем Ве Еф. Антикорупційні органи, бо просить Є С. Прозорість, бо потрібна міжнародна підтримка. Але ці кроки часто були лише імітацією. Створили орган, але забрали повноваження або посадили своїх. У дві тисячі чотирнадцятому році він мав шалену підтримку суспільства. Була довіра Заходу, Ем Ве Еф, Є С, С Ш А. І головне, що олігархи були дуже ослаблені Майданом. Але він не використав цей момент, щоб перезапустити систему. Вибрав політичне виживання, а не радикальні зміни. І прийшов Зеленський. Це як протест проти всіх. Його обрали як антисистемного, простого неполітика. Вибір Зеленського відображав бажання народу радикально змінити стару систему. Це був протест проти старої еліти. Однак, як показав досвід, однієї зміни обличчя недостатньо. Потрібні системні реформи та сильні інституції. Народ хотів швидких і кардинальних перетворень, але система виявилася до цього не готовою. Тому ми бачимо, що українці непогано обирали, а діяли в умовах слабких інституцій, інформаційних маніпуляцій, обмеженого вибору, відчаю та й високих очікувань. Проблема не в народі, а в системі, яка змінює обличчя, але відтворює старі правила. Так як вийти нам з авторитарного минулого? Адже переломити систему – це значить зруйнувати старі правила гри і побудувати нові. Але це не робиться за одну революцію чи одним вибором. Немає значення, хто президент, якщо суддя продажний, а поліція кишенькова. Має бути реально судова реформа, незалежна антикорупційна інфраструктура і прозорі держзакупівлі.
Польща, Чехія, Литва успішно зламали систему лише після того, як інституції стали сильнішими за будь-яку політичну волю. В ідеалі медіа мають бути незалежні, партії не приватні, а ринки чесні. Але і люди мають розрізняти популізм і реформи, не продавати голоса за гречку. Це повільна культурна революція, яка починається зі шкіл, медіа, блогерів, відео. Тому потрібно підвищувати свою політичну освіту і критичне мислення суспільства. І революції, і вибори – це лише імпульс, а стабільна демократія – це робота постійна і розумна.